Завдань на даний момент дійсно побільшало. Працюємо кожного дня, працюємо активно.
Неочікувано заходимо на їхні позиції і починаємо робити свій контрнаступ.
Останній штурм був дуже успішний. Ми просунулися вперед буквально на метрів чотириста-п'ятсот за день.
Навіть сто метрів е, взяти їхніх позицій – це дуже важко. Це дуже важко, це дуже багато роботи потрібно зробити. Е, дуже добре підготуватись перед цим.
Кожних двадцять-тридцять метрів, то есть, знаходиться ворожа позиція. В кожній позиції як мінімум два-три ворога. Тобто і оця от одна позиція дається дуже великими силами. Але проводимо розвідку до розвідку, тобто працюємо з кидами, контролюємо повністю всі групи, супроводжуємо їх, тобто попереджуємо про якусь там небезпеку або ворог, і вони тоді вже працюють.
До виконання завдання ми під'їжджаємо на козаках. Е, далі деякий такий відрізок дороги ми просто йдемо пішки. Ми заходимо на свої позиції, які е, раніше були нами зайняті, і просто тихенько якось стараємось непомітно е, підійти просто до них, підповзти.
Вони постійно, тобто, контратакують, але хлопці швидко встигаються, тобто, окопатися, зайняти вогневі позиції, виставити вогневі засоби.
Ну, вони коли приходять в полон здаватися, вони кажуть, свої, свої не стріляйте, щоб тобто, не лишати людину життя. Приходять просто без оружия, без нічого. Є такі, що вони відстрілюються, а потім здаються в полон. Коли в нього закінчуються набої, вони тобто, кажуть, ми свої, здаємося.
Може бути таке просто, що їх там сидить в тій норі там троє-четверо, і в кожного просто по-різному думки. Тобто один там хоче здатися в полон, його можуть свої же зразу накрити, і, ну, і все. Другий там, ну, можливо, там буде битися до останнього. Ну, просто в кожної людини, так як і в нас, так, так і в їх, ну, під час такого адреналіну в кожного думки відрізняються. І кожен має своє таке бачення цього всього по-різному.
Жалость більш переважає, ніж злість. Тобто не хочеться вдарити, розумієш, ну що ти вдариш, він зв'язаний, він опору ніякого не чинить, тобто вже, ну, безпорадна людина. Хай займаються їм певні служби.
На цьому напрямку ми тримаємо все в своїх руках. У нас дасть Бог і все, слава Богу, все виходить.
Наразі проводяться кожен день, тобто, штурмові дії, тобто, якимись групами, тобто, там, по двадцять, по тридцять, там, по сто метрів, але кожен день щось, якийсь рух є. Тобто не змогли сьогодні, там, зможемо наступного дня, там, там, день, ну, день віддихнулися, перепланували Все, пішли знову в штурм. Тобто, да, контрнаступ зараз в дійсності діє, але потрібно от реально пробити їхню першу, другу лінію оборони, щоб вона посипалась. І тоді буде набагато проще далі йти, більш такими кілометровими е, кроками. Ну, схоже, так як було з Херсоном. Тобто билися, билися об лінію оборони, пробили і все. І вони от е, з правого берега, тобто, повністю вийшли. Дай Бог, щоб тут була така сама ситуація, тобто ми проб'ємо цю першу, другу лінію оборони, і вони поймуть, що в них далі немає вже такої вибудованої сильної оборони, і просто почнуть відступати, а ми будемо вже їх наздоганяти. Нам вдасться це зробити, виконати цю задачу. Тобто, і коли от ми обійдемо з півночі і з півдня, тобто самий Бахмут, тобто в них вже вибору не буде. Тобто вони будуть в пастці. Фактично вони самі його покинуть, Бахмут.